Так, ну що, друзі, я вас вітаю. Вітаю на своєму каналі Хата РиБаКа. Дякую, що ще зі мною, бо деякий час я не виходив на зв'язок, фактично не закидував відосики. Зараз вже відбулося закриття сезону, тобто зараз міжсезоння, ми готуємося до наступного сезону. Ну і так як по коментах мене просили зробити обзор на свій Tackle Box, такий від Guru. Тому сьогодні хочу вам показати, що я в ньому маю, чим користуюся, якісь свої відгуки сказати. Також ще хотів додати, що про рибалочки, да, були в мене рибалочки, на жаль, деякі я знімав, деякі не знімав, бо досить короткі сесії були. Запам'яталась мені одна рибалочка, вона була то закриття, там були дві гарні риби за сутки взяли, там і шістерка, і 5,5, це був дика водойма. Ми і кормилися, і маркерилися, тобто відео все класно познімали, але, на жаль, техніка мене підвела і воно удалилося, десь стерлося з карти пам'яті. У мене тільки залишилося три фотки, я вам вставлю, тобто, ну, але класна рибалочка була з бікфішами. Для тієї водойми то досить гарний результат був. Ну, отже, друзі, мій Tackle Box. Ну, перш за все, що я хочу сказати, що я в своєму асортименті, друзі, маю три Tackle Box. Тобто перший Tackle Box, який я вам сьогодні хочу показати, це мій Tackle Box для флетфідерної рибалочки, але в стилі F1. Тобто, що для мене означає стиль F1? Перш за все, це темпова рибалочка, тобто перезакид там максимум там 20, ну півгодинки то вже досить багато. Далі це досить короткі дистанції у мене в F1, це там дистанції до 60 метрів, і плюс це та рибалочка, тобто це риба, ми ловимо рибу там максимум до 3 кг. Це в моєму розумінні, що таке стиль F1, і саме для нього у мене є такий от tackle box. Ну і плюс це або одна, або максимум це дві удочки, і плюс ми ловимо по ківертіпах. Далі в мене є tackle box для трофейної рибалки, тобто це ціленаправленно 5 з плюсом, тобто максимальні насадки, максимально великий об'єм корму. І також ще один tackle box у мене є, це для фідерної рибалочки. Але сьогодні ми будемо говорити про той вид риболовлі, це тобто в стилі F1, що в моєму розумінні. Отже, дивіться, є в мене такий tackle box, це коробка, яка в ній міститься всі ті речі, що мені потрібно для цієї рибалочки. Тобто це оснастки, це гачки, це поводковий матеріал. Використовую я ось таку tackle box від компанії Guru.
Є він досить популярним, багато хто з нас має. Це такий кейс. До речі, зразу свої відгуки скажу, що досить комфортна штука, зручно перевозити, тобто досить комфортно переносити, перевозити і тому подібне. Мені її хватає, тобто ємкість у неї достатньо для того, щоб вмістити всі ті речі, які потрібно іменно для моєї рибалочки, друзі. Я знаю, що є аналоги, є, тобто дешевші, мені досить часто хто скидав з моїх друзів, що досить подібна коробка, фактично навіть в такому самому кольоровій гамі, тільки то не Гуру, то якийсь інший виробник, але це кожен сам собі вирішує. Ну, у мене була можливість, тому я взяв собі ось такий Гуру. І, до речі, досить міцний тут пластик, бо вже я поюзав, падав він в мене неодноразово, тому що іноді багато речей ще чомусь, в принципі, витримує, тому нарікань немає. Отже, друзі, відкриваємо наш Tackle Box. І от всі ті речі, друзі, які я використовую для своєї рибалочки, тобто для стилі F1. Ви досить часто бачите, що мені такий вид ловлі досить подобається. Це швидка темпова риболовля. І що я тут маю? Ну, як ви бачите, він поділений на ячейки. До речі, є окремо ячейки, можна купувати у компанії Guru, тобто ви можете їх робити такими от суцільними, як це, можете поділити на дві частини. Я нічого не міняв, так воно йшло в мене в комплекті. Ну, давайте почнемо з першої ячейки, друзі. Перша ячейка — це в нас тут йде для готової оснастки з крючком. Поводок і крючок. Нею я не користуюся. Тут в мене ось один є якийсь монтаж, я нав'язав, тому що вона мені незручна. Тобто воно мені не подобається, я не люблю ці пластикові, я нею не користуюся, тому вона мені не подобається. Вона в мене слуговує для того, щоб закрити, наприклад, оці кормушки, які в мене під низом. Це шляпа. Мені не сподобалося. У мене поводки, тобто для F1 стилі, в мене окремо є поводочниця, і там воно в мене все зберігається. Далі, наступна ячейка, що в мене? Ну, ця штука — це таймер. Хороший таймер, в принципі, функціональний. Єдине, що мені не подобається, що він не виключається. Тобто завжди я засікаю, тобто, час, коли темпую, там 20 хвилин, півгодинки, 15 хвилин. Ну, це, перш за все, це цікаво. І плюс ми можемо якісь робити відгуки для того, щоб побачити, через скільки йде покльовочка. Далі тут у мене також знаходиться ось така штучка, її можна ставити, тобто, десь на ті речі, на яких тримається ваша удочка, можна навіть на палець, тобто, ну, тут багато вже нюансів, і куди вам подобається. Це для того, щоб рахувати рибу, тому що коли темпова риболовля, ну, це теж цікаво, тобто це більш така спортивна тема, мабуть, але я маю в своєму арсеналі, тому, в принципі, можна теж мати. Далі тут я зберігаю в мене топталочки для наших кормушечок, ну, це все від Престона, тобто різні Кормоємкість, різні форми, тому, в принципі, три штуки самі найпопулярніші, які я використовую, друзі. І далі теж головний асортимент, це є ножниці, досить класні ножниці, на жаль, не пам'ятаю, який виробник, це я з Англії привіз собі, десь були скидки, до речі, ну, мені подобається, досить гарно ріже. Це що стосується цієї, ну, тобто ячейки, що я тримаю. Далі ось є така маленька ячеєчка тут. У мене тут обов'язково маркерний груз, тому що риболовля в стилі F1 обов'язково ми маркуємо, робимо маркерування. Ну, іноді я ловлю в пошуках риби, іноді темпую, тобто шукаю, але маркер обов'язково, друзі, повинен бути. Далі це такий комплект у мене, який я ще не використовував, це теж від компанії Guru, тобто це для пільчика, це інлайн оснастки йдуть. Також вони йдуть в наборі ось такими з грузиками для інлайна. Це в мене тут 31 грам. І ця в мене теж 31. І також в мене ще тут заховано, ну, досить популярні гачки QM1, але, на жаль, я ними не користуюся. Ну, я не дійшов ще до них, вони мені не подобаються, якщо чесно. Але, в принципі, кожному своє, показую, що маю я. Далі наступні ячейки, друзі. Ну, обов'язково для монтажа, тобто для того, що коли ви в'яжете оснастки, бо іноді я теж часто в'яжу під час рибалки, тому що підбираю гачок, довжина волоса і тому подібне. Ці речі повинні у вас бути обов'язково. Далі, друзі, поводковий матеріал. Дивіться, є в мене ось такий від Престона, я його теж собі купив, я його не юзав, тому що на жилці я ще не ловлю, тому що в мене, ну, такі більш полудикі водойоми, ви бачите, де я ловлю, мені все ж таки важко його ще зрозуміти. Тому я тримаю в своєму арсеналі, такий самий в мене є для фідерної ловлі, <clears throat> але все ж таки ним я не ловлю, але він в мене присутній. Далі є в мене ось той повідковий матеріал, друзі, яким я найбільше користуюся. Це від компанії Korum. Він мені подобається. <clears throat> Зазвичай я ловлю ось таким 10 ЛБ 0,18. Має він ось такий камуфляжний. В принципі, я ним задоволений, друзі. Рибку там 2-2,5 взагалі без проблем витягую. Саме головне, що мені подобається, що він досить м'який. Тобто він еластичний, він легко розправляється, коли потрібно, тобто, ну, немає пам'яті. Тому рекомендую, хто шукає якийсь поводковий. 20 ЛБ це я просто вожу в себе. У мене такий самий 20 ЛБ, коли я її користуюся, більш маю рибалку на велику рибу. Тобто це коли я ловлю гарбузами, то я використовую ось такий поводковий матеріал 0,25. Ну, це вже більш такий, більш серйозна річ, можна сказати. Це коли навіть у мене ловля в корчах, тому я використовую більш такі, більш міцніші матеріали. А так, зазвичай для стилю F1 я використовую ось такий. Далі, друзі, є в мене Ось я вожу завжди з собою ось таких дві штуки. Це є кормушки, це є від компанії Preston, тобто більша і менша. Це кормушки я використовую для закорму, тобто стартові закорми, коли треба розкормити точку, дати гарний сигнал, іменно ці кормушки використовуємо. Я їх юзав, в принципі, вони мені сподобалися. Да. Ну, характеристики, дальність закиду тут трішки погані, тому що воно велика кормоємкість, погано летить, але в принципі можна закормити. Якщо там дистанція до 50 метрів, то треба більш міцніше, щоб була удочка, в принципі, можна використовувати. Але обов'язково, друзі, сипухою. Тобто оцей верхній шар повинна бути сипуха, тому що щоб не розлетілося. Що я тут основ використовував, це пельчик і кукурузу. Ну, тобто кукуруза взагалі топ. Пельчик, які нюанси скажу? Скажу те, що потрібно все ж таки там розмір від 6, тому що якщо менше буде, то буде вилітати. Або робити просто мікс сипуху, якщо хочете мілкий. Але класна штука, працює, допомагає, тобто особливо якщо ви користуєтесь від Престона, можна замінити, тобто бистросйомники. Ну, знаєте, як працює компанія Preston, вже неодноразово показував. Далі, що в мене ще тут є, дивіться. Ну, це гачки, якими я користуюся, тобто, які завжди в мене є. Від Guru восьмерочки ось такі. До речі, в цьому сезоні я фактично оцими ловив. Оці гачки, вони досить класно підходять під рінгерси, під попапи шістерочку, ставить на жало. Тобто, коли, ну, мені це найбільша презентація подобається, тому ці гачки в мене найбільше використовувалися в цьому сезоні. Далі, є ось такі спеціальні крючки від Курума, у мене це для опариша, тобто це на весну. Дуже часто їх теж юзаю у флет-фідерній рибалочці в стилі F1, наприклад, і карасика половити теж досить класні. Ось такий 12 розмір теж заходять. Далі є ось такі крючки в мене ще від восьмерочка від Курума. Теж гарні крючки тримають, але вони досить великі. Ну, не завжди їх використовую. Є ось такі крючки від Дренона, теж похожі на QM1, тут трішки товща проволока. Ну, я QM1, як сказав, не користуюся, і вони безбороді, то тому, в принципі, не часто використовуються. Теж ті самі, тільки 14. Тож хочу увагу звернути на ось такі крючки. Це є шістерочка, я теж, вони, до речі, в минулому сезоні у мене теж гарно показували результати. Тобто вони міцні, з ними проблем немає. Досить класно виглядають. Форма V-Gaped.
Теж під малі насадки, тобто заходять дуже швидко, і в Курума тут цінник досить гарний. Тому класні гачки, якщо кому цікаво, можете сміло. Єдине, шістерка, ну це буде більше до восьмерочки, друзі, тому що це маломірки вважаються у Курума, тому що ви мали на увазі. Далі досить багато, ну я ними не користувався, тому що вони тут проволока ще більша, але в минулому сезоні мене досить багато замовили. Теж ось такі крючки, теж від Курума, ось така серія. Вони досить цікаві, але хлопці навіть ті, що в спорті, досить гарні відгуки залишали, що робочі, в принципі, я ними не ловив, але теж маю в своєму арсеналі. Так, також є 12 розмір, ті самі гачки досить маленькі. Далі Неш, це я теж вожу, але я ними не користуюся, більше використовую їх для трофейної рибалочки. І також ще ось такі Гамакацу у мене теж. Гарні крючки, досить міцні крючки, ну, проволока тут досить міцна, то іноді теж буває використовую. Ну і також зазвичай і хаябута. Ну ось з такими крючками я працюю. Зазвичай це в мене або Курум, друзі, або Гуру. Ну, самі такі найпопулярніші, які я використовую для своєї рибалочки. Ну, тема гачків досить популярна, тому що їх досить багато видів. Але пам'ятайте одне, все залежить від тої насадки, тому що різна проволока, різна плавучість і різна презентація. Але оці в мене в цьому році найбільше я використовував саме ось такі гачки. Тобто ось наступна ячеєчка, що в мене є, ну, це всі ті аксесуари, які потрібно для монтажа. Ну, Quick Change я використовую, ну, у мене багато різних і Престона, ось такі Престона використовую раз. Потім Брунінг, це в мене іголочки. Ну, до речі, всі ви бачите, які монтажі я використовую. Якщо в мене темпова F1, то на нитці я, тобто на петлі я ніколи не ловлю, я завжди на іголочці набагато швидше і набагато більш якісніше. І можете досить швидко поміняти свою насадочку. Ось такі маленькі в мене теж від Престона є. Далі ось спеціально для кормушок для Престона з таким, що входить в тіло, використовую. Ну, тобто навіть такі ось від Matrix є теж досить класні, але тут проблема в тому, що саме вушко досить маленьке, треба використовувати поводковий матеріал, саме жилки. Ось так я, друзі, акуратно все складаю. Бачите, все воно чотенько в мене тут досить, ну, естетично виглядає. Далі дивіться, далі йдемо, що ще я вам хочу сказати і показати. Далі по кормушечках. Дивіться, ну тут в мене ось є такий відділ.
Багато різних кормушок. У мене ось новинка від, до речі, від Корума. Я їх так не використовував. Досить цікава кормушка, це її використовують для ловлі, коли риба на зверху води. Ну, тобто це для інлайну. Тут йде поводочок і ваша насадочка, наприклад, там зазвичай чи опариші, ну навіть я бачу, хтось вафтерса чіпляє, а сюди, тобто, забивається ваша сипуха, наприклад, чи пельчик мілкий, і воно слугує як поплавочок. Тобто, і заодно ви гарно прикормлюєте рибку, і рибка плаває і шукає вашу насадочку. Ну, ними я не користувався, не було часу. Далі ось такі кормушки від Корума теж. Це кормушки я використовував на річках, тобто, але це кормушки для живої насадки. Ну, зазвичай це можна для мотиля пробувати і також для опариша. Плюс тут є місце для поводочка, тобто ви ставите і воно зверху гачок з насадочкою. Ну і плюс такі кормушки, це гібридні кормушки, це у нас від Гуру 42 грами. Іноді теж використовую. Далі. Вожу з собою іголочки, бо все ж таки іноді треба буде, вони їх використовую, коли в ролі насадки у мене є кукурузка. Тобто для темпової рибалочки я кукурузку завжди рекомендую. Ну, чи то силіконову можете пробувати, а ні, то краще жива, тому що вона іноді навіть краще результати показує, ніж попапи і вафтерси. Що в мене тут? Мівардії, це здається, якщо я не помиляюся, ні, це не вона, не пам'ятаю, чий виробник, хотів би розказати, але, мабуть, ні. І також гуровська, це йде в комплекті з цим набором. Далі в мене є ось така штука, ну це мені компанія Preston іноді там подарунки якісь присилає, коли в них замовляю, то це готові поводки, але я ними не користуюся, бо тут гачки 16, тому я такими не користуюся. І також рекомендую ті, хто користуються кормушками від Престона, робити, тобто подовжувачі. Я в них окремо продаються, ось такими пір'ями. Тобто сюди воно налазить. Да? Ну, я їх не використовую, вони в мене ось тут. Тому що той комплект йде, який в кормушках, він досить короткий. Я їх зразу ріжу, тобто і використовую. Тому, ну, нормальна штука допомагає, тому що краще летить кормушка, не так, і презентація трішки краще. Далі, друзі, що ще хочу показати. Ну, загалом всі свої кормушки, якими я користуюся. Тобто від Куруму показував, вони є різні є. Є закриті, є відкриті, також різна вага, ось такі маю. Є в мене ось такі старі кормушки, це банджо, як ложка, це ще з перші. Ось, да, банджо від Престона. Я навіть не пам'ятаю, чи вони зараз є в наявності, чи їх ще виробляють. Теж цікава кормушка, починав теж з ними, особливо під живі насадки, досить класно, ну, показують результати. Далі самі топові кормушки, це ось такі XL-ки, тобто під оранжеві топталочки, які найбільше я використовую, класно летять, тільки тут я ставлю, ось, та я вам і показував, подовжувачі, вони підходять. Тобто ось так воно буде виглядати. Зразу міняємо, тому використовую також ось такі в мене є. Ну, кормушками досить багато, ось такі ще старі їхні є теж. Ну, не старі, а ті, що досить часто якийсь період використовувалися. Теж іноді використовую. То маю ось такі кормушки в своєму арсеналі, добре заховався. І тут теж є кормушки, у мене хочу показати теж набір. Ще перші кормушки від Курума теж під живі насадочки використовував. Також ось такі стандартні кормушки теж від Престона. Зазвичай то я ловлю це 40 грам, 30 грам, ну і 60-ки буває, якщо треба там 60 плюс, то буває використовую. Ось є. І також в моєму арсеналі є ще ось такі кормушки. Це українська компанія, я її теж іноді буває використовую, але не так часто, як Престон. Взагалі-то Престоном користуюся найчастіше. Ну і ось вам готовий монтаж, Quick Change і пішли користуватися. Тому, друзі, ось такі відгуки, ось так виглядає мій Tackle Box, бо хтось там просив зробити відгук. Кому цікаво, щось цікаве для себе побачили, пишіть свої відгуки. А ми помалу готуємося, друзі, до наступного сезону, тому кому цікаво, що пишемо все мені в замовлення. Помалу починаю готувати ваші замовлення, тому ось так. Тому всім дякую, хто дивилися, дякую за увагу. Залишайтеся і тримайтеся.